Вінниця приймає у себе представників Всеукраїнського форуму «EcoFuture Of Ukraine». Це потужний захід, під час якого підійматимуть важливі питання відновлення української екології під час Великої війни. Також проводитимуть майстер-класи з виготовлення екопаперу та свічок з вощини. На форумі обговорять і питання щодо розвитку екологічного руху України. Про всеукраїнський екологічний форум поговоримо з Віталієм Крижанівським, екоактивістом, головою громадської організації «Екобенд». Вітаю вас!
Вітаю, вітаю.
Віталію, розкажіть про основну мету та ключові завдання форуму.
Перш за все, наша мета – це забезпечити розвиток екологічної свідомості нашої молоді для того, щоб подальше життя в країні саме в екологічному розвитку було на найвищому рівні і воно тільки розвивалося в подальшому. Також основні напрямки – це відновні джерела енергії, саме вирішення певних сталих проблем або навіть вирішення глобальних проблем сталого розвитку суспільства. Ми збираємо активну молодь, молодь молодіжних рад для того, щоб забезпечити саме розвиток цієї екологічної свідомості і розвинути нашу молодь в таких екологічних напрямках.
От як саме виникла ідея проведення цього форуму і хто був ініціатором заходу?
Взагалі, форум організовує Міністерство молоді та спорту України, також Департамент соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації спільно з моєю громадською організацією «Екобенд». Ми спільно створили таку ідею, надали мету, мотивацію для нашої молоді, для наших громадян, для того, щоб об'єднати велику кількість областей України саме для вирішення спільної проблеми.
Які майстер-класи плануються під час форуму і які навички отримують учасники?
Щодо майстер-класів, ми плануємо саме розмальовування екосумок, футболок, також створення вощаних свічок, створення арт-інсталяції з кришечок, яка буде, можна так сказати, надихати тих, хто і давати розуміння того, що зі сміття можна зробити дійсно крутезну штуку. Також в нас планується показ сонячних електростанцій від промавтоматики Вінниця, для того, щоб наша молодь була більш доцільніша до питань саме автономних джерел енергії і відновних джерел енергії. І також саме по навичкам, які отримає молодь, ми будемо надавати різні, можна сказати, проблемні питання, які є на сьогоднішній день. Ми їм будемо надавати інше життя і пояснювати, як їх можна вирішити. Одні з таких питань – це так само це відключення енергії, саме проблема енергетичної інфраструктури, також проблема забруднення. І ми завдяки цим питанням і завдяки цим проблематикам будемо вирішувати ті чи інші питання.
Як ви оцінюєте сучасний стан екологічного руху в Україні?
Взагалі, я його оцінюю на середній рівень, оскільки Україна на сьогоднішній день – це доволі передова країна порівняно з багатьма іншими. Але саме екологічний розвиток, він один з найважливіших напрямків. І саме для розвитку такого напрямку, як екологічний рух в Україні, ми повинні залучати найбільшу частину молоді. Оскільки молодь – це рушійна сила нашої країни, і ми повинні постійно рухатись з нею вперед, рухатись з нею в один крок. І саме для того, щоб функціонувати спільно, створювати і втілювати ідеї, які є в голові кожної молодої особи, ми повинні діяти спільно, розвиватися спільно і йти до спільної мети.
Дякую за таку ініціативу. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Віталій Крижанівський, екоактивіст, голова громадської організації «Екобенд».